Приваблюються це п'яні особи, да, діти. Діти, вони нічого не розуміють, але вони стають щасливими, тому співають і танцюють. А ті, хто знаходиться в цьому проміжутку, розумні люди, вони постійно нещасні. Тому що вони не можуть зрозуміти, зробив все правильно, а отримав один результат. Знову одні проблеми. Така природа цього світу. І доки людина не здобуде знання, як треба жити в цьому світі, як тратити цю енергію, коли, яку ми отримуємо, вона буде завжди нещасна. Результат один. Буде якийсь проміжок щастя, блискавка, а потім одні нещастя. Але говориться, що якщо люди звернуться до Бога, отримають від Нього знання і будуть співати Його ім'я, вони стають зразу щасливі. І це дуже важливий момент. Тому так ми дуже щиро і дуже гарно, тому що не всі схильні до знання, але люди схильні насолоджуватись і бути щасливими. І вся насолода, вона проявляється в піснях і в танцях. Ми у вас тут уже третій день, і чим більше ми співаємо, тим більше ми щасливі. Вчора ми біля чотирьох годин співали, танцювали. Дивіться, сьогодні ми знову живі, не стомлені, натхнені знову і співаємо з більшим ентузіазмом. Тому що така природа Харе Кришна Махамантри. Вона надихає, дає знання і робить людину щасливою, звільняє від всіх страждань.